Доброго дня, браті і сестри, доброго дня, шановні українці. З вами мандруючий монах брат Єгор. Сьогодні я мандрую по Сокирянщині, погода негодна. Люди казали, краще, батюшка, посидіть вдома, отче. Я кажу, мандруючі монахи завжди ж ходили, в дощ, сніг. І ходимо сьогодні. Пішов я в село Коболчин, славне наше українське село біля Сокирян, проповідую віру. І браття та сестри попросили мене зняти, як у селі Коболчин людям ламають ноги. Так, я звертаюсь до Василя Васильовича Козика, голови Сокирянської громади, до пана Івана Гангала, звертаюсь Володимировича Гангала, який, як сказав мені, відповідає за наші сокирянські дороги. Скажіть, будь ласка, нормально це, коли з 1992 року, по словам людей, ця дорога не ремонтувалася? І дорога в село, де є славний музей гончарства, де багато архітектурних пам'ятників, де живуть прості українські люди Сокирянщини, перетворилась що? Перетворилась на катування якесь, на по-москальськи, прости господи, бомбьошку, де люди ламають ноги. Давайте подивимось на цю дорогу. Ось ми йдемо і показуємо цю дорогу. Будемо мандрувати і показуємо цю дорогу. Людям ламають ноги. Подивіться. Це зараз калабатини. Подивіться на цю дорогу в селі Коболчин. Подивіться. Це дорога. Людям ламають ноги і всім спокійно. Нашій сокирянській владі міській спокійно. Подивіться, дорога в селі Коболчин. Сокирянські чиновники, скільки я вас прошу, зараз вже мандрую. Ой, Содом Гомора на Сокирянщині. Подивіться, що це робиться з дорогою. Дійсно, по-москальськи бомбьошка. Другого слова не підбереш. І скільки люди будуть тут ламати ноги, шановна влада? Кажуть, хто такий мандруючий монах? Мандруючий монах – це людина, яка не відділяє себе від простих людей, живе їх турботами, ходить між ними кожен божий день. І живе так, як живуть вони. Я ходжу по цим дорогам, по цій, як кажуть, прости Господи, місцеві люди, бомбьошки. Це дорога бомбьошка. Наче б тут, не дай Бог, було щось лихе, падали бомби. Прости Господи, не накликаю біду, але що ж, як воно? Ой, Господи.
Вийшли зараз на асфальтну пішохідну доріжку. Хто такий монах мандруючий? Мандруючий монах – це людина, яка не відділяє себе від пастви, від своїх братів та сестер по вірі. Є у нас така проблема. Кажуть, всі приходять у церкву. Так, приходять люди в церкву, моляться, відпускають їм гріхи, говорять з ними. Людина виходить з церкви і проблеми йдуть за нею. Я, мандруючий монах, брат Єгор, в дощ, сніг, спеку завжди ходжу між людьми, між простими людьми України, Сокирянщини. Не відділяю від їхніх проблем себе. Буду проповідувати, буду знімати все, про що люди просять, і звертаюсь до Сокирянської міської влади, до голови нашої ОТГ Василя Васильовича Козика і до Івана Гангала Володимировича, який начебто відповідає за наші дороги. В селі Коболчин на Сокирянщині люди ламають на дорозі ноги. Як кажуть по-москальськи, вибачте, не дорога, а бомбьожка. Зробіть добро для людей. З 92-го року дорога не ремонтувалася. Зробіть добро для людей, Василь Васильович, Іван Володимирович, і Бог вам воздасть за ваші добрі справи. Зремонтуйте дорогу бомбьожку в селі Коболчин. До нових зустрічей!